Поділюсь з тобою своєю улюбленою моделлю управління. Називається "Від лояльності до жорсткості". В чому суть? Суть в тому, що на початковому етапі при знайомстві з людьми, працівниками, керівниками, системою і так далі, стався до системи, до людей максимально лояльно. Тобто, практично карт-бланш на будь-які адекватні дії, ну, звичайно, в рамках розумних, в рамках елементарних правил. Через певний період часу людина, група людей може це зрозуміти і, в принципі, працювати в рамках правил ефективно, безпроблемно і якісно. Інші люди часто помічають таке, не оцінюють твою лояльність і починають займатися дурницями. Ну, або забивати болт, скажімо, на певні речі. І, відповідно, по мірі комунікації з людьми чи з групою людей ти можеш аналізувати їх не на базі своєї суб'єктивної думки чи емоційної якоїсь реакції, а на базі їхніх вчинків. Якщо вчинки позитивні, хороші, відповідно, лояльність залишаєш. Якщо вчинки некоректні і невірні, ну, відповідно, прибираєш лояльність, додаєш більш жорсткості системи. І, в принципі, як показує практика, це максимально ефективно працює в моєму випадку. Подумай на рахунок цього, поділися своїм досвідом. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.